Ми займаємось ремонтом техніки і щодня бачимо десятки айфонів у майстерні. І знаєте що? Більшість поломок відбувається не через заводський брак, а через помилки власників. Сьогодні я покажу вам п'ять речей, які тихо вбивають ваш iPhone. Перша помилка – це дешеві зарядки. Це перша і найчастіша проблема – дешеві кабелі та зарядки з базару. Так, вони заряджають, але роблять це неправильно. Телефон постійно отримує стрибки напруги, гріється і батарея зношується вдвічі швидше. Використання дешевої зарядки для iPhone може призвести до серйозних проблем, таких як пошкодження акумулятора, перегрів або навіть вибух. Друга помилка – це використовувати його під час зарядки, тобто грати або сидіти в телефоні, коли він заряджається. І виходить, що одночасно iPhone бере енергію і витрачає її. У результаті він перегрівається, а висока температура – це головний ворог батареї. Помилка номер три – це дешеві powerbank'и. Третя помилка – це зарядка від дешевих powerbank'ів. Більшість з них видають нестабільну напругу. Для батареї це виглядає як постійний удар струмом. Через рік такого використання акумулятор можна сміливо замінювати. Четверта помилка – класти телефон в рис. Багато хто вірить, що рис витягне вологу. Насправді ні. Всередині вже йде корозія, і кожна хвилина тільки погіршує стан. І остання, п'ята помилка – це носити iPhone без чохла. Розумію, що iPhone виглядає круто і без нього, але будь-яке падіння може коштувати вам кілька десятків тисяч гривень. А тепер фото реальних наслідків айфонів без чохла. Отже, це були п'ять помилок, які вбивають iPhone. Напишіть у коментарях, яку з них ви робите найчастіше. Підписуйтесь на канал, попереду ще більше корисних порад із ремонту та догляду за технікою.